Ливнева каналізація вся з Новомістинської стікає і гибне рибка.
Пан Микола показує каналізаційну трубу, підведену до паркового озера. Чоловік каже, риба та дикі качки, ймовірно, гинуть через потрапляння каналізаційних стоків. Додає, все життя тут рибалив, але нині стан водойми його непокоїть.
Це ж оазіс, екологія для нащадків. Качки загинули двадцять п'ять, тому що вони, ну, клювали, скажімо так, цю заморену е, рибку.
Зі слів Миколи Придухи, така ситуація відбувається на озері щороку. На його звернення до місцевих органів влади про забруднення водойми надходили формальні відписки.
Відповідь мені давали, що це, мов, кисню не вистачає в воді. От. Так як же ж не вистачає кисню, коли аерація, наоборот, должна проходити після дощів, а тут виходить, що наоборот, дегазація.
Володимир Москаленко ділиться, на цьому озері рибалить понад двадцять років. Згадує, саме тут зловив карася вагою вісімсот грамів.
В основному карась, ну і ротанчик є, є окушок, плотва попадається зрідка. Кожний день хожу сюди на рибалку. Кожний день. Ну, крім зими, <laughs> зрозуміло. О. І тут було стільки риби, стільки, що з усього міста сюди збиралися рибаки.
На балансі у нас знаходиться дитячий парк «Казка». Дикі утята, які живуть на водойомах, ми почали їх знаходити загиблими. І причому там більше двадцяти штук. Зараз ось у нас пішов мор риби. Ну, на мою думку, якби, це, мабуть, чоловічий фактор, як кажуть. Скоріше всього, що хтось якусь отруту вилив або якийсь корм кинув, тому що на других водоймах такого немає.
За словами виконуючого обов'язки начальника відділу державного екологічного нагляду і контролю водних ресурсів Богдана Дубинки, у результаті обстеження озера інспекція зафіксувала загибель водних живих біоресурсів.
Коли інспектори приїхали на місце, було зафіксовано витік води з даної труби. І буквально хвилин через десять витік припинився, коли інспектори були ще на даному водному об'єкті.
У взятих зразках води під час дослідження фахівці виявили перевищення гранично допустимої концентрації завислих речовин, нафтопродуктів, поверхнево-активних речовин та хімічне споживання кисню, пояснює посадовець.
Було зафіксовано нульовий рівень кисню в даній водоймі, що, можливо, спричинило загибель водних живих біоресурсів. По іншим показникам буде додатково проведений лабораторний контроль.
За фактом забруднення поверхневих вод з метою встановлення джерела забруднення, каже Богдан Дубинка, інспекція направила запит до Сумської міської ради щодо надання інформації про власника труби. Збитки, заподіяні внаслідок загибелі водних живих ресурсів, склали майже триста сорок вісім тисяч гривень. Матеріали справи, додає посадовець, будуть скеровані до окружної прокуратури Сум, як такі, що містять ознаки злочину. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини, Суми.